Привіт, друзі! Буду продовжувати вам показувати дитячі книги радянських часів, різних авторів на різну тему. І ось, будь ласка, така книга, видавництво Детгіз, це Чук і Гек Гайдара. У кого, друзі, можливо, в дитинстві якась книга була, будь ласка, пишіть. Дуже буду радий, якщо у когось буде світлий спогад з дитинства, адже це найкраща пора нашого життя. Ось такими ось ілюстраціями чудовими я читав саме в цьому виданні. Вперше ось дану таку розповідь. Ось так. Який це рік? 64-й. І малюнки тут Дубінського, також дуже відомий ілюстратор. Так, далі, дивіться, попала мені тут в дитячі книги. Не зовсім така вона дитяча, можна сказати так, природознавство, як то кажуть, розповіді про природу. Ось така ось книжечка, дуже цікава. Видавництво «Думка», 69-й. І це розповіді, оповідання про природу. Ось так, попала вона сюди до мене в дитячу літературу. Також гарно ілюстрована, але трошки це інший напрямок. Ну, добре, нічого. Так, далі дивимося. Казки про Італію Горького. Також видавництво «Дитяча література». Ілюстрації ось такі на початку глави і в кінці різні такі замальовки. Ось на цілу сторінку ілюстрації. Ось так. Який це рік? А рік це 80-й, 1980 рік. Всі ці книги, друзі, ви бачили, де я знаходжу. Всі вони відти. Так, Лу Сінь. Ось така ось книжечка. Також видавництво «Дитяча література». Гарний форзац з такими азіатськими просторами, видами. Так, далі. 86-й рік вона. Ось така ось книжечка. З такими ось ілюстраціями. Дуже їх тут багато. Я ж кажу, дитячі книги ілюструвалися просто фантастично. Так, Погодін, «Цегляні острови». Також в мене тут є далі десь книга, де його наступної я її покажу. Це українською мовою. А ось дивіться, Радій Погодін, повісті і оповідання, видавництво «Дитяча література». Дуже чудове видання. До речі, книга Дуже не розповсюджена. 1974 рік видання. І тут про кішку і так далі. Також ілюстрацій немає, на жаль, такі там незначні. Ось так, незначна кількість, але дуже гарна підбірка. І стан книги також чудовий, тому що зазвичай дитяча література, дітки її як не розмалюють, то порвуть. 100 тисяч екземплярів. І тут ось такі ось, ну, гарна підбірка. Гарна. Ця книга, друзі, я її не продаю. Це моя вона особиста. Буду читати, тому що мені даний автор дуже подобається. Так, далі дивимось. Ось цікава книга. До речі, також я читав дитині. Це Григорій Усач. «Чудеса за завісою». Це як театральні постановки в школі, але тут всім відомі казки. Всім відомі казки для театра ляльок. Ось, будь ласка. І вони тут зовсім на новий лад. Колобок, наприклад, тут його не з'їдають, він там потрапляє ще в багато різних пригод. Ось така ось книга. Таких різнокольорова, цікава. Ось так, для театру лялькового. Так, далі. Так, Міхалков, «Находка». Ось така ось книжечка. Дивимось. 1983 року. Видавництво «Дитяча література». Тут у нас віршики різноманітні. Також ілюстровано дуже цікаво. Ось така ось книжечка. Так. Так, дивимось, дивіться. Зараз знов буду язик собі ламати. Ланкаускас. Ось так. Може, друзі, я ставлю неправильно наголос. Деколи кажу там, наприклад, Пришвін, а не там, або ще якось там різних авторів. Тут, до речі, дуже цікаві ілюстрації, такі нестандартні. То ви мене вибачте, так. Я людина досить молода, багато авторів ще не знаю. Стараюсь розібратися, тому що мені це цікаво. Декого читав, декого не читав. Пишіть цікаву інформацію про авторів, яких ви знаєте. І кому якась книга сподобалась, також, друзі, пишіть. Є вже деяка кількість глядачів, які постійно в мене беруть книги, я їм дуже вдячний. Ось, дещо я продаю, дещо ні. Питайте. Ось так. Номер в описі до каналу.
Так, ось така ось книжечка. Потрібен дворник. Ось так, дивіться, форзац і зразу така чудова ілюстрація. Відразу попадаєш кудись в якийсь двір зимовий, хоч зараз вже майже скоро буде літо. Мені, наприклад, подобається читати літом про зиму, а зимою про літо. Так, ось так. Так, далі. Остров неопитних фізиків. Дитяча література. Домбровський. Так, деколи також з помилками, вибачте, читаю, так як через екран погано видно. 1973 рік, дитяча література. І для свого малюнки Валька. Ось, будь ласка, книга дуже в гарному стані на свій вік. Ось так. Скільки я їх, друзі, цих книг ще перебирав і не брав, тому що вони були в поганому стані і дуже гарних. Завжди серце кров'ю обливається, коли таке трапляється. Ну, але що ти з цим поробиш? Книги в різному стані. Бувають в гарному, а бувають взагалі в жахливому. Деколи мені приходилось приходити на прийомку, а там привозили десь з гаража якогось в мішках таких поліетиленових. І там було дуже багато гарних книг, але вони всі були залиті водою, і це була якась така вже більш однорідна маса, яка простояла в гаражі там уже десятки років. Все пріле, вонюче. Ось так. Але навіть, я вам хочу сказати, навіть з таких книг, там з тих мішків, поверху я був там 3-4 книги забрав. Хоч вони такі трохи покручені були і страшні, але хоч щось. Також дуже боляче дивитись на книги, які після пожежі привозять. Сталася пожежа в домі і книги згоріли. І якось так дивишся на них, і дуже шкода, дуже. Так, Чуковський, будь ласка, дарственна надпис. Взагалі, в основному дитячі книжечки підписані. Хтось комусь дарив, когось десь нагороджували в школі. Ось так.
Оформлення, бачите, кожна глава, кожна нова розповідь, буква і якась така побутова замальовка. Дуже цікава. Хтось гладить. Ось якийсь розбишака має кинути горщик комусь в голову, може. Так. Далі хтось іде в школу, не дуже так поспішаючи, з понурою головою, мабуть, уроки не вивчив. А тут ось такий ось батюшка. Ось так. Добре. Далі дивіться. Кнопов. Ось так. 60-го року. Це научно-фантастична повість, до речі, ось так цікаво. Одного разу взагалі знайшов я, коли велику кількість книг здали десь там, не знаю, скільки це буде в штуках, а в кілограмах точно знаю, що здали 180, друзі, кілограм книг. Це така гарна бібліотека. І серед неї, скільки я там знайшов скарбів. Це було просто і дитячої літератури. Я там знайшов трьохтомник Носова, покажу вам його також. А зараз от буду показувати, я ж кажу, йде серія така по книжечкам радянським дитячим. Ось так. Так, далі цю, здається, може хтось уже бачив, хто дивився, я її вже знаходив, як канал уже був. Також дитяча література. Ось такі ось. 90-й рік, папір такий біленький. 89-й. Так, дивіться, яка книжка погризена мишами. Ось так бачила вона життя, дана книжка, як то кажуть. Так, дитяча література. І це Борис Житков, друзі. І тут зібрані його такі оповідання. Ось такий ось дядько. І, будь ласка, цю книгу мені, до речі, я її не знаходив, цю книгу мені подарував знайомий. 100 тисяч екземплярів тут тираж. Наклад, як хтось каже. Кажіть наклад. Ну, яка різниця, друзі? Наклад, тираж. Так. Ось так.
Далі дивимось. Лісова перепустка, Валентин Бичко. Ось так, така чудова книга. 71 рік, видавництво «Веселка». І ось, будь ласка, хтось ще закладочку залишив. Я пропустив. Ось такі кольорові, гарні присутні ілюстрації. Тема природи. Завжди цікава. Дивіться, яке дупло, і там хлопчик сховався. Ось така ось книжечка чудова. Далі розповіді про Чапаєва, дитяча література. Так. Підмочена вона трохи, звісно, ну, нічого. На різну тему, бачите, я беру книги абсолютно різноманітні. Так, Прометей, ось такий, Снєгов, дитяча література. Це про Ігоря Курчатова, будь ласка, повісті. 1980 рік. Ось так. Такі ось фотографії про такого ось чудового наукового діяча на той час. Так. Ось так, добре. Ось така ось книжечка. Далі легенди про Чорний алмаз. Ось так. Також видавництво «Веселка». Бібліотечна це книга. 89-й. Хтось колись взяв і трошки забув повернути. Дуже часто так бувало. Ось так. Так, книга для дітей Толстого. Також я її, здається, показував. Ось така. І хочу ще показати також, дивіться, як цікаво. Такі книги взагалі унікальні, тому що це люди самі робили. Ось, будь ласка, ось так це оформлено. І тут, друзі, маленькі книжечки дитячі, вони зібрані ось так, їх склеїли між собою. Бачите, тут різні автори абсолютно.
Муму Тургенєва тут. Деякі з цих книг в мене окремо є. Ось. А це хтось так оформив. Тут книг, напевно, 10, а може й більше, в одній. Ось так склеїв. Хтось вибрав для себе якісь на той час такі гарні книжечки, можливо, з дитинства зібрав і оформив ось таку книжечку. Також, ось я розумію, що книга колись була у м'якій обгортці, а її також оформили ось так. Дивіться, яка чудова книга. 82-й рік, Варшава. І дивіться, які тут малюнки чудові. Дивіться, як реставрували, бачите, дітки порвали листочок, зробили таку ось вклейку. Багато тут і надривів, тому що книга читана, друзі, тому що хто його знає, скільки діточок їх перечитали, дані книги. Так, далі показую. Бджілка Майя, її пригоди. Далі чарівна квітка, також це я вже знаходив, хто бачив. Так. Літо, дитяча література, Толіс. Можливо, наголос неправильний, ну, так. Так. А хто художник, цікаво? А художника тут трошки постраждала вона. 66-й рік. Так, малюнки Туренко. Ось так. Цікаво тираж. 100 тисяч. Бачите, як я казав в минулому <clears throat> відео, в основному тираж 100 тисяч. Так, верхній поверх, Олександр Власов. Далі Детгізовська, 52-й рік. Ось така книга, я її трохи підклеїв. Теж це я вже як канал був, знаходив її. Так, далі. Так. Михасенко, Кандурські хлопчики. Ось такі ось. Також Детгіз. Так, Гонитва по місту. Це Юрій Хорунжий і Володимир Жмир. Ось так. Видавництво «Веселка». Дивіться, який форзац цікавий.
Це, мабуть, про слов'ян щось, про племена ще. Не читав поки. О, художник Василь Лопата. Художник чудовий. Художник чудовий, як він ілюстрував, це просто захват. Які він ілюстрації робив. Так. Піщера рижого монаха. Ось така ось книга. Також, здається, я її вже знаходив, коли був канал уже. Ось так. Так. Острів Лебедів. Острів Лебедів. Також дивіться, книга новенька взагалі. Я ж кажу, деяку кількість я був знайшов, вони взагалі як не читані були. Так, Тарас Бульба Гоголя, видавництво «Дитяча література». До речі, колись в бібліотеці я брав саме таке видання і в такому виданні і читав. Скотчем поклеєна. Отак. Виділена, тому що книга бібліотечна. З нею діти працювали, брали. Так. Бачите, що тут попалось? Узбецькі народні казки. Також загубились у мене серед дитячих книг. Потрібно її відкласти і поставити там, де в мене казки. Так. Міхаєвич. Тайна одного цвітка. Ось така ось книжечка. Це у нас 1956 рік. Повість. Харківське видавництво. Така книжечка. Так. Анатолій Дрофан. Дрофань. Ось так. Також постраждала. Десь її чи кинули. Так, ну це на військову таку тематику, я так розумію. Ще й переклад з української мови. Так, дитяча література, 1976 рік. Так. Чіві, чіві, чівінок. Дитяча література, видавництво. Це казки, бачите, тут також загубились в мене серед дитячих книг ще й казки. Буду вам показувати все, що маю.
Все, що забирав. Ось так. Далі Михайло Коршунов. Ось така ось книжечка цікава. Також читана гарно, також є нюанси тут. Так, дитяча література видання. 68 рік, друзі. Чудова книга. Чудове оформлення. І, друзі, на цій книжечці це відео буду завершувати. Дякую всім, хто дивиться, дякую, хто підтримує, дякую, хто не підтримує. На все добре.